Майже щодня журналісти програми «Арт-простір» мають змогу спілкуватись із цікавими та творчими особистостями, бувати на літературних вечорах чи споглядати полотна художників. На цей раз нас запросили на виставку Ірини Фірцак, відомої в Україні та за її межами художниці, майстра графіки та декоративно-прикладного мистецтва. Приїхала майстриня з Будапешту, де живе вже багато років, проте родом вона із села Білки, що на Іршавщині. Свій рідний край не забуває і часто зображує на полотнах.
Дуже люблю природу, квіти. Встаю і виїжджаю на природу, з деревами розмовляю. Треба мені відокремитися, побути на самоті з природою, з деревами. Тому що я їх розумію, чую, як вони до мене розмовляють. І я підійду, обніму, і я звідти, з того лісу, я приходжу з такою, наповнена такою енергією, я просто порхаю. Не то, що, от, що задуми такі в мене.
Майстриня використовує різну техніку та напрями. Серед робіт натюрморти, що є прикладом традиційного живопису. Графіку ж представляють портрети. А декоративно-прикладне мистецтво можна одразу помітити через їх яскравість та казковість. Своєю реалістичністю особливо вражають графічні твори. Портрети глибокі й живі, настрої справжні, досконало передані. На одному із полотен дядько пані Ірини відомий світовий силач Іван Кротон. Для всіх він ікона, зірка, чемпіон. Для неї ж другий батько та рідна душа. Вона так його й називає – «Мій Кротон».
Це мій стрико Кротон, він, я коли вчилася, він дуже мені багато допомагав, тому що батько загинув молодим, помер. І він, я тут вчилась, він приїжджав сюди до мене часто. Я його дуже любила, і він мене любив. Іринко, якщо щось треба, кажи, я тебе захищу, <laughs> не дам в обіду.
Незважаючи на те, що художниця пише картини майже усе своє життя, це її перша персональна виставка. Раніше вона брала участь у колективних презентаціях на Закарпатті та за кордоном. Колеги й друзі високо цінують творчість Ірини Фірцак, вважаючи її роботи професійними та достойними уваги.
Рідко, коли у такому віці проявляється бажання щось створити, комусь щось сказати. Ось ви подивіться на ті роботи тих дівчаток особливо. Настільки вони психологічно багаті, правда ж? Настільки вони, так і хочеться подумати, а що ж воно там оте хотіло сказати, та дівча, або та жіночка, про що ж вона думає? Це ж не кожен художник зробить так. Це тільки художник зробить той, який глибоко думає про це. Я їй бажаю, щоб слідуюча зустріч з нею тут відбулася ще краще, тому що вона зараз взяла акцент на графіку і на прикладне мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво, розписи народні, панно всякі. Ну це в неї в стадії експерименту знаходиться. Рано чи пізно воно в неї проявиться, прорветься, і ми її побачимо в новому амплуа. Я їй дуже-дуже бажаю, щоб оце в неї, ой, щоб оце в неї так вирвалося, як ні в кого.
На зустрічі у Закарпатському музеї архітектури та побуту були присутні й ті, хто допоміг Ірині Фірцак виставити роботи на загал. Серед них голова спілки професійних художників Закарпаття Василь Брензович, директор музею Габріела Анділ, фотохудожник Володимир Балега, художник-педагог Емма Левацька та інші. Пані Ірину щиро вітали та висловлювали захоплення її роботами, зазначаючи, що від квітів на полотнах чути аромат закарпатського поля.
Сьогодні, коли я прийшла на цю виставку, я просто вражена, вражена у хорошому розумінні. Квіти такі жіночні квіти, так тільки жінка може побачити квіти і так їх намалювати. Так тонко, ніжно, лаконічно. А портрети то взагалі, то як кажуть, найвища ступінь досконалості. Дуже академічний рисунок, хороший, хороша школа. Дуже гарно подана ця графіка. Три кольори, два кольори. І дуже велика виразність у роботах. Я бажаю художниці творчих успіхів, здоров'я, натхнення, хай ще не раз нас порадує.
Колектив Закарпатської бавки тішиться давньою дружбою та творчою співпрацею з талановитим білоруським режисером Олегом Жуждою, котрий для ужгородського глядача поставив не одну цікаву виставу. І от наразі нам стало відомо, що до виходу готується нова постановка.
Мы когда-то ставили вот первый спектакль, который стал, наверное, выезжать на международные фестивали, это про сиротку Марыську. Вот, потом была «Сказка о трех поросятах», потом «Красавица-чудовище», потом такая вот ферия <laughs> наша, это «Лесная песня», одна из, наверное, самых таких удачных моих постановок в последнее время. Вот. Ну и сейчас вот по пьесе Александра Гавроша мы ставим спектакль такой вот который под рабочим пока названием идет «Разбойник Пинтя» вот в заколдованном городе.
Графік майстра розписаний на 2 роки вперед. І до Ужгорода він приїздить у свою відпустку, бо, як зізнається, шанує тутешніх колег, які давно стали друзями і любить наше місто.
Тут действительно мои друзья, потому что мы дружим уже 20 лет. Это все все-таки, наверное, достаточное по нашим меркам время. Ну, вообще город теплый, светлый, уютный. И не глядя на всякие климатические условия, тут всегда работается очень приятно, очень хорошо, потому что всегда хорошо, когда есть еще не только друзья, но еще и единомышленники, и люди, которые хотят что-то сделать, которые тебя понимают, с которыми легко и приятно.
Що ж до теперішньої роботи, то вона на завершальному етапі. Зазирнути за лаштунки нам не вдалося, театрали – народ забобонний. А от деякими деталями майбутньої постановки режисер з нами поділився.
Ну, скажем так, пьеса писалась как бы по заказу театра, по заказу нашего постановочного коллектива. Мы как-то давно уже хотели с Натальей Орешниковой сделать что-то такое, значит, фольклорное, но как бы малоизвестное, неизбитое, то есть какой-то такой, ну, свежий такой взгляд. Вот, а так вот получилась вот такая вот пьеска. Мне кажется, интересная. Это будет для, ну, такого... Это могут, по-моему, смотреть и дети, и взрослые, потому что там такой будет как бы венок таких закарпатских ужастиков народных. Вот, что, наверное, всегда привлекательно и не только, так сказать, страшно, но по большей части смешно. Также очень много песен, которые очень украшают спектакль.
Автором п'єси виступив наш закарпатський письменник Олександр Гаврош. Не так давно ужгородські лялькарі презентували глядачеві його п'єсу «Цирк Івана Сили». І от незабаром ще одна історія з-під його пера побачить світ у викладі колективу Закарпатського обласного академічного театру ляльок «Бавка».
Ну, сейчас вот мы готовимся к сдаче спектакля. Сдача спектакля у нас будет 12 числа, в воскресенье. Так что... А премьера уже, наверное, после открытия сезона, где-то уже в сентябре.
Нам залишається дочекатися дати прем'єри, тож до зустрічі з новою ляльковою історією. Черговою новинкою поповнилася літературна скарбничка краю. Світ побачило двомовне видання Василя Кузана у співавторстві з Юрієм Андречиком, котрий переклав поезію закарпатця на словацьку мову. Як зізнається автор, не обійшлося тут без участі жінки. Тетяна Ліхтей стала тим сегментом, через який автори познайомилися та почали співпрацювати.
Завдячую цій книжці в першу чергу Тетяні Ліхтей, тому що саме завдяки їй моя книжка, мої вірші попали у Словакію, Пряшівський університет. Там якимось чином попали до Юрая Андрійчика, перекладача, який без мого відома на свій розсуд вибрав 13 віршів, переклав їх і опублікував у альманасі такому рев'ю світової літератури. У тому випуску я був поруч із Оксаною Забужко, мені це дуже приємно, що я попав у цей альманах. Після того, теж через Тетяну Ліхтей, Юрай Андрійчик запропонував мені перекласти більше моїх творів. Я погодився, він вибрав на свій розсуд, які йому тексти сподобалися, те переклав. Спочатку планувалося видавати книгу у Словакії, але там, виявляється, видати книгу дорожче, тому ми зупинилися на Лірі.
Видавець Олена Кухарська зазначила, що особливої уваги загалу заслуговує творчість тих авторів, котрим вдається долати географічні, а відтак мовні кордони та виходити за межі країни. І тримаючи в руках готовий літературний виріб, можна стверджувати, що усі, хто причетний до виходу книги, були командою, кожен учасник якої надихав іншого.
Вона лежала у нас у видавництві, ну, так, можливо, років півтора-два, так, вона не видавалася, тобто матеріали були підготовлені, але от я зараз дивлюся на неї і розумію, що кожен з тих учасників, які задіяні в цій книжці, надихали один одного. Можливо, Тетяна Ліхтей надихнула Василя Васильовича на те, щоб книга перекладалася словацькою мовою. Василь Васильович надихнув мене, щоб обкладинка була отакою от світлою, якоїсь такого європейського такого стандарту. І все в ній якось дуже добре. І перший вірш, який я прочитала тут, надзвичайно один із самих таких любимих моїх віршів Василя Кузана. Я прочитала передмову Тетяни Ліхтей і, знаєте, от відчуття таке, от більше і не скажеш, настільки повно, настільки гарно вона, таким гарним словом вона оцінила творчість Василя Васильовича.
Поезія Василя Кузана у книзі подана двома мовами. Видання оформлене так, що складається враження, немовби українські та словацькі варіанти тексту є віддзеркаленням одне одного. Книга оформлена у мінімалістичному стилі, що робить її вигляд більш європейським. Саме в цьому напрямку планує рухатись автор і надалі.
Що мені дуже радо, що я беру участь у цьому процесі проникнення нашої літератури на терени Євросоюзу, на Європу. Дуже Багато є планів щодо спілкування із перекладачами європейськими. Це не перша книжка, видана іншою мовою. Перша книжка вийшла у Польщі, в місті Коцк, називалася «33 вірші». І вона вийшла в одномовний варіант, тобто польською мовою лише. Це перша моя книжка, видана двома мовами.
У перспективі Василь Кузан планує продовжити міжнародну співпрацю з тим, аби популяризувати не лише власну, а й творчість краєвих авторів за межами не тільки області, а й нашої держави. Досвід є, відповідні творчі зв'язки зав'язуються. Важливо налагодити механізми такої роботи, бо, як зазначає Василь Кузан, наша література варта того, аби знайомити з нею не тільки українського, а й європейського читача.
Репетицію майбутніх мімів ми застали у розпалі. Вимогливий педагог і єдиний на Закарпатті професіонал пантоміми Марина Шайбнер не втомлюється проробляти з учасниками гуртка кожен рух, доводячи тим самим, що це мистецтво, крім таланту, вимагає наполегливої і нелегкої праці над собою. Адже основним виражальним засобом виступає тіло. Через його положення, жести, міміку артист повинен уміти передати найскладніші емоції та внутрішні стани, а часом і сам перетворитися на певне явище чи навіть предмет.
Я стільчик.
Ух ти! Нарешті предмет, бо всі тільки явище показують. Іди трішечки далі, будь ласка. Я дуже хочу, щоб дійсно у нас народився, я вважаю, що він уже народився, народилася ця малесенька студія, щоб народився театр на Закарпатті, і щоб він жив завжди, завжди і приносив радість, і не тільки ужгородцям, а всім людям і за межами нашої області. Тому я бачу, що дорослі діти починають мені допомагати в цьому напрямку працювати. Падіюн також допомагає. Я дуже вдячна керівництву Падіюну. Вони мене розуміють у всьому. Це справді так. Єдине, що це мистецтво потребує дуже багато роботи.
Заняття з пантоміми в Ужгородському падіюні відвідують усі, хто прагне проявити себе у цьому мистецтві від наймолодших до вже дорослих. Пані Марина охоче приймає талановиту молодь до цієї творчої родини, адже найперше її завдання – розвивати пантоміму, хай навіть у такому маленькому осередку. Гуртківці, попри своє захоплення, мусять встигати й за шкільною програмою. Частина із них – випускники вишів, та всі вони підтримують свою наставницю і мають намір пов'язати із цим мистецтвом власне майбутнє.
Я думаю, що я буду дуже довго займатися пантомімою, навіть коли буду вже дуже доросла.
Тобі подобається пантоміма?
Подобається.
Це одне з того моїх хобі, яке мені дуже якраз подобається. Я планую і на майбутньому займатися цим.
Я коли вже побачив процес, як працює ця студія, я дуже захопився, і мені настільки це сподобалося, що я навіть не уявляв майбутнього без пантоміми.
Театральне мистецтво, в якому ми все зображаємо за допомогою нашого тіла і нашої міміки. Саме це мені в ній подобається, тому що такого мистецтва більше нема. І в майбутньому, якщо в мене буде можливість, на що я дуже сподіваюся, а якщо не буде, я буду знаходити, я хочу займатися пантомімою, тому що кожна репетиція неповторна, кожен день щось нове і дуже багато цікавого нового ми дізнаємося і розвиваємося.
До своїх вихованців пані Марина ставиться із розумінням, адже свого часу сама була учасницею першої на Закарпатті студії пантоміми, заснованої ще у 1976 році Михайлом Мільмейстром. Згодом ця маленька група ентузіастів переросла у справжній професійний театр пантоміми під назвою «Жест».
У нас проводилися в місті Ужгороді колись і фестивалі пантоміми. До нас приїжджали з всього Радянського Союзу, із-за кордону колективи пантоміми. І ми їздили, наш дорослий театр «Жест», ми об'їздили <clears throat> ближчі ці країни і об'їздили весь Радянський Союз. Ми дуже-дуже багато бачили. І це дуже-дуже здорово. І я знаю, що наші ужгородці дуже люблять театр пантоміми. Тому дійсно це складне, я вам скажу, це дійсно складне завдання. Але я працюю в цьому напрямку. Я дуже хочу, щоб у нас був цей театр. Ну і, звичайно, мені хочеться, щоб після мене прийшов хтось достойний і щоб далі продовжив цю роботу.
«Жест» успішно проіснував майже 25 років. Його колишні учасники роз'їхалися за кордон, продовживши кар'єру у більш сприятливих умовах. І тільки Марина Шайбнер наважилася відродити це мистецтво у рідному краї. Нині її найбільша мрія – виховати зі своєї невеличкої студії професійний театр пантоміми.
Це просто велике щастя, от, ну, просто прекрасні діти. І вони, я бачу, що вони раді, що в них відкривають щось їхнє таке от єство творче. І я стараюся їм цьому допомагати, тому що навчання це в школі, це повинно бути обов'язково. І коли вони приходять і тут творчо себе викладають, я бачу, що вони відчувають себе от так от, якимись такими от самодостатніми.
Разом зі своїми вихованцями пані Марина готує не лише дивовижні постановки, вони самотужки шиють костюми, виготовляють декорації та все необхідне для повноцінної вистави.
У найближчих планах поставити великий концерт, до якого увійдуть найуспішніші номери за 10 років існування студії «Енергія Мім». Можливо, саме ця подія й стане початком здійснення великої мрії Марини Шайбнер.
Я просто це люблю, я хочу, щоб воно жило.
Краса, народжена глиною. Щораз потрапляючи у дивовижний глиняний світ, стаєш свідком не лише таланту рук людських, а й чудодійним властивостям природного матеріалу глини, такого простого і водночас такого загадкового. Розгадати ж її таємниці і можливості вдається не кожному, а лише тим, хто по-справжньому любить мистецтво і готовий служити йому все своє життя. Говорячи ж поетичними рядками, колом рухає людину доля, мов гончарка, творить нас з живої глини, ліпить наше завтра. Може, пралюдей там бачить, гончарів умілих, а можливо, щось інакше, витворене з глини. Андрію, так приємно зустрітися, адже познайомилися кілька років назад під час великодної виставки в галереї Тайстра. Вже й Тайстри немає, але мистецтво справді кажуть, що воно вічне. Тож продовжуєш творити свої роботи.
Так, мені теж приємно з вами побачитись. Ну, мистецтво, напевно, <laughs> вічна штука, так що да, я працюю, продовжую, надіюсь, можна це назвати творчістю.
Тебе знають не лише в Ужгороді, знають твої роботи, на сайті я бачила і відгуки такі приємні. Ти майстер, справжній майстер. Вже за плечима кілька років творчості. Взагалі вибір свій як зробив?
Ну, я з дитинства щось майстрував, скільки себе пам'ятаю. Так що, коли треба було колись кудись поступати, я себе просто не бачив в ролі якогось бухгалтера або щось вроді цього. І я пішов в художку, ну а там треба було вибрати факультет. Мені сподобалась кераміка, я чуть-чуть з нею був знайомий. Глина зразу якось мені сподобалась, я так і став керамістом.
Хто були твої вчителі?
Іван Дмитрович Маснюк був моїм першим вчителем, він мене готував. Це був вчитель живопису, рисунку. Це навіть ще до того, як почав вчитись, він мене готував до вступних іспитів. А останній мій вчитель, я йому дуже вдячний, це такий відомий кераміст у нас на Закарпатті та й взагалі на Україні, це Віньковський Владислав. І він мене просто по практичному навчанні відкрив мені якби очі.
У тебе різнобарв'я твоїх керамічних робіт, і все ж, що тобі найбільше подобається? От що до душі?
Я не виділяю якісь роботи, які я люблю робити, якісь, що я не люблю робити. Якщо вона вдається, якщо в неї вкладено, то вона виходить гарно і автоматично вже до неї якась симпатія, любов.
Що це був за фестиваль «Берегфест», де ти брав вперше участь?
Організатори мені позвонили, попросили зустрітись, і ми обсудили, що я можу зробити для цього фестивалю. Мені показали символіку, от, яку вони розробили, всі ці символи, там більше 10 було символів. І я зробив ці вироби. От, і
Що це було?
це були окарини, музичні інструменти, це були підсвічники, були медальйончики, магніти.
От за цей час своєї творчості, де вже побував, де довелося свої роботи виставляти, на яких виставках?
Виставок було досить багато, здебільшого це виставки, які організовувала Спілка народних майстрів України. От я там маю свідоцтво про те, що я атестований майстер. Буквально декілька тижнів тому я отримав авторський екземпляр каталогу, він присвячений роботам наших закарпатських майстрів.
І все ж, що людині творчій потрібно для того, аби щодня прокидаючись, тобі хотілося щось робити нове?
Натхнення, воно виникає, коли щось робиш, і воно вдається, воно подобається в першу чергу мені, подобається іншим людям. От коли щось таке виходить дійсно гарне, от це от такий найбільш стимулюючий такий фактор, що хочеться робити, робити щось нове, щось вигадувати.
Як добре, що і в нашому творчому житті трапляються приємні несподіванки. Сподіваючись на зустріч з одним майстром кераміки, ми познайомилися з гарною, перспективною, молодою мистецькою родиною. Я відчувала, коли зайшла в квартиру, що тут не лише чоловік-кераміст, що тут відчувається рука жінки, тому що багато квітів, вази з квітами. Вам як працюється вдвох з Андрієм?
Працюється добре. Раніше Андрій не ліпив стільки квітів. Це вже моя рука доклалася туди. Ну, тепер йому теж подобається. Він багато раніше робив панно, я йому допомагала оздоблювати квітами, природою. Тепер же він сам більше.
Коли готувалася до цієї зйомки, то думаю, запитаю у дружини, як живеться їй з творчою людиною. А ви дві творчі особистості в одній родині. Тож, от як вам вдвох працюється?
Добре, ми розуміємо друг друга, деколи, як кажеться, на півслова.
Як народжуються ваші ідеї у мистецтві?
Ой, я не можу вам пояснити. Це якось, навіть не знаю, звідки воно йде просто, а звідки я не можу пояснити.
Що впливає на це кругозір, можливо, десь на вулиці око щось зачепило, щось вразило. От так бувають теми, так народжуються.
Да, звичайно, да. Наприклад, якщо ми їдемо десь на природу, то обов'язково я дивлюся, які квіти. Бо це в мене любима тема, я їх люблю ліпити. І то в мене постійно я дивлюся на то пташки, рибки всякі таке.
І ким же буде ця маленька красуня? Кераміком будеш?
Ні, я не буду кераміком, бо люблю театр. В майбутньому майже буду актрисою.
І що до цього вже є здібності? Ти вже десь вчишся?
Я ходжу у ляльковий театр на театральній площі.
Скільки вже часу?
Рік.
І вже є якісь свої маленькі ролі?
Так, Аборигена, в спектаклі «Бармалій». Також брала участь у касті царя Салтана,
Ким була?
першою девіцею.
А чому тобі подобається театральне мистецтво?
Ну, я не знаю, може, в мене якісь здібності до того є. Ну, я не знаю, мені там подобається.
Хто твої вчителі?
Наталія Орешнікова, Світлана Кабзіста, Олена Пишка.
Ну що ж, будемо актрисами. Хто сказав, що сьогодні мистецтво не на гребені хвилі, а творчі професії відмирають? Це не може бути правдою, і в цьому нас переконала прекрасна родина Зубенків із Ужгорода. Це їм творити добро і вічну красу.